Бо якщо, не дай Господи, на посаду президента буде обрана особа, стосовно якої є найменша загроза в підозрі на наркозалежність в минулому або тепер, то е, ризик наркотизації України зростає кратно і кратно. Як пов'язані між собою е, відмова кандидата Зеленського від проходження експертного обстеження, не здачі аналізів, а експертного обстеження в установі, яка визнана всім світом як така, що здійснює обстеження експертне спортсменів світового рівня, як установа, яка має сертифікат, світовий міжнародний сертифікат на здійснення саме таких експертиз. Він відмовився проходити обстеження експертне там. Разом з тим, він здав аналізи приватній фірмі в приватний спосіб, фірмі, яка лабораторній фірмі, яка належить його симпатику, яка належить людині, яка йому симпатизує, яка є його прибічником і другом. Тобто про будь-які розмови, що це, так мовити, експертиза не заангажована, що немає, окрім всього іншого, ще й конфлікту інтересів, говорити не можна.